Що таке ТЕФ? ТЕФ – це колись було придумано технологію ефективності всього-навсього. Тоді, коли був олійний завод, коли була проблема, куди діти паливо, куди діти лушпиння, до речі. Це була проблема. Ну, ми так подумали і вирішили створити технологію, яка, можливо, зробила на сьогодні вже спалювання лушпиння або іншої біомаси в тему, яка називається «Заміщуємо вуглеводень традиційний або газ, вугілля і все таке інше». На другий, який відновлюється кожен рік, це біомаса. Чого я тут? Перше, сказати, що у нас є чим поділитися. 15 років досвіду спалювання чогось, українського слово є таке лайно. От наше завдання – перетворити першу букву, поміняти на першу букву М. Таким чином, українське слово майно. Це вдається. І хочу спонукати от до чого. В зв'язку з тим, що всі, хто вирощує тварини, все рівно використовують корми, а корми виходять з рослинництва, тому там є біомаса, яку ми можемо використати. Позиція. Замістити, а він тут є. Замістити викопні вуглеводні, які ми маємо з цієї сторони, замістити їх природніми, які відновлюються кожен рік. Це от кукурузні, соняшникові, всі ті, які можуть бути відходами виробництва. І це вдається. Тих 15 років, які я показав, ми потратили для того, щоб створити технології, які спроможні дійсно відповідально замістити природній газ біомасою. Ну, ми таку собі амбітну ціль ставимо, що ми все-таки покращуємо планету. Вибачте, я не про сьогодення, а майбутнє. Все-таки нам її треба залишати, цю планету, всі ми її залишимо, але треба, щоб вона була все-таки багатою, з великою кількістю викопних вуглеводнів, які б залишилися для майбутніх поколінь. Це те, що ми вже створили. Верніше, все те, що написано як агровідходи, це є паливо, яке сьогодні використовується у всіх галузях, які тільки можна собі дозволити з точки зору технології. Чому я тут? Ну, тому що всі птахокомплекси, свинокомплекси, всі вимагають опалення, як мінімум. Крім того, що якщо говорити про промислову переробку м'яса, а птиці і такого іншого, це теж вимагає теплової енергії. В одному випадку у нас вимагає теплову енергію це вода як носій, в випадку переробки це пар. І також ще треба електрична енергія для забезпечення всієї інфраструктури. Тому все те, що ви бачите, як мінімум В два рази дешевше з точки зору витрат, чим використовувати газ або щось інше. Тобто біомаса, теплова енергія, вироблена з біомаси, в два рази дешевша, чим вироблена з природнього газу. Ну, тут цифри показані. Якщо говорити про агровідходи, то це 5 мільйонів на 10 МВт фактично за добу. І лушпиня, якщо брати лушпиня, то 12 МВт. Якщо газ, то 28 мільйонів гривень проти 5. Прошу звернути на ці цифри, тому що це економічна доцільність, чому люди йдуть в ці комплекси. Все, що показав. Ми сьогодні присутні за цей свій час свого розвитку, присутні в переробній промисловості, харчові, паперові, цементні, що ще є, будівельна вірніше. Переробка олії – це харчова промисловість. І також ми дуже активні в зернопереробних комплексах, це елеватори, де ми теплову енергію з біомаси використовуємо для сушіння зерна, сушіння різних продуктів, в тому числі і піску. Що ще ми можемо? За цих 15 років ми навчились проєктувати, виробляти обладнання, монтувати його, супроводжувати в дії і, звичайно, це все вимагає сервісу. Ви зараз бачите зліва, це комплекс, який подає теплову енергію на сушарку Бонфанті. Справа енергетичний котел, який виробляє 16 МВт теплової енергії. Ну, котел виробляє пар, а турбіна вже після цього котла видає 16 МВт теплової енергії в мережу. Котел побудований у 2020 році, Дніпро використовує виключно біомасу. Відсотків 40 – це лушпиння соняшника, а відсотків 60 – це відходи елеваторів. Ну, наші технології, ми базуємося на вихрьовому спалюванні, шаровому спалюванні. Залежить від виду палива. Зараз ви бачите те, що я вперше зараз презентую. Котел, який от справа стоїть, це котел, зроблений в Україні. Трошки зайду вперед, зроблений вже і в Казахстані, тому що у нас там є об'єкти. Вести від це наше обладнання в Казахстан, ну, недоречно, тому що ми не конкуруємо з орками. Вони знаходяться там на відстані 250 кілометрів, ми все-таки 4,5 тисячі. Але тим не менше, в цьому році ми підписали контракт, який наша конкуренція нам дали перевагу, і тому ми там локалізували виробництво котлових агрегатів потужністю 10 МВт, який забезпечує потреби одного із олійних заводів.
Нова розробка, яка розроблена суспільно з українським виробником «Енергетик». Цей котел якраз використовується для виробництва теплової енергії для харчової промисловості і також для виробництва електричної енергії паралельно. Ну, це весь досвід, який показан з точки зору монтажів, системи управління. Принципова позиція, буквально сервісний блок вчорашнього дня. Експлуатанти виключили системи управління і трошки пошкодили котел. Тому ми зазвичай створюємо це в себе, наші люди, наші інженери створюють систему управління на базі, звичайно, контролерів Schneider, якщо говорити в даному випадку, або Siemens, не принципово. Принципово, що ми її створюємо, вплоть до того, що дивимося, де, куди, як і що сипеться. І, до речі, це унеможливлює, по-перше, якісь хиби людські, а по-друге, що саме принципово для всіх котлоагрегатів, які використовують тепло або спалювання, виробляють енергію, зазвичай у нас це спалювання чогось з високою температурою. Система управління і система автоматизації принципово важлива з точки зору безпеки. Безпеки людини, безпеки підприємства, безпеки абсолютно всього. Ну, розумієте, що якщо ми сушимо кукурудзу потужністю там 2000 тонн на добу, це десь приблизно 15 МВт теплової енергії, то ми можемо щось натворити лиха на цьому елеваторі. Тому це принципово. Якщо говорити ближче до галузі тваринництва, то у нас досвід вже є такий, що ми за допомогою теплової енергії з біомаси забезпечуємо опалення пташників напольної посадки. Здається, напевно, там десь близько 16 тисяч квадратних метрів забезпечуємо за допомогою біомаси. У них біля комбікорму олійний завод, з лушпинням треба щось зробити, і, звичайно, ми використали цю можливість. Це приклад, схема, проєкт, який реалізований, до речі, за допомогою USAID. Один з господарників взяв генератор, який дає 10 МВт теплової енергії. Наші можливості від 1 МВт до 20 одним виробом. Тут абсолютно чистим повітрям сушиться зерно, тому що присутній теплообмінник рапіра. Розробки всі наші, одеські. Не вийшло в нас десь вичитати це в літературі, тому ми вимушені були йти покроково своїм шляхом і своїм досвідом. Але все-таки партнерячи з нашими замовниками, тому що цих 15 років ми все-таки вчимося в тому числі.
Приклади елеваторів, сушки, сушарка стела, технології спалювання біомаси. Оце помаранчеві циліндри, це якраз вихрове спалювання, яке дозволяє отримати теплову енергію з біомаси. Це система управління, ви тільки що бачили цей теплообмінник. От там, здається, сушиться соняшник 88 градусів, оця температура. Ще раз хочу сказати, що оця температура, оця, вона тримається автоматично, задаючи її там плюсом-мінусом, або лаборантом, або оператором, якому дозволено. Ну, де ми є? Тут є в основі, звичайно, Україна. За межами ми, я вже сказав, Казахстан, за межами ми в Грузії, один олійний завод, і за межами ми в Узбекистані. І ще самий давній у нас турки, турецький один користувач, який ми використали. До речі, турецький все-таки там тваринництво, там вирощування великої рогатої худоби, і там для відгодівлі молодих бичків використовують теплову енергію, яку теж використовують, до речі, з не обгортки, а шелухи горіхів. Да, оболонка горіхів, які використовуються як паливо. Це наша географія довіри, так ми її назвали. По крайній мірі, в цих країнах довіряють. Але самий перший слайд, який я сказав, що ми все-таки анонсовані, навіть не анонсовані, ми собі поставили за мету зберігати ресурси планети, то можна сказати, що в Казахстані ми цю мету активно пропагуємо. Хоча дуже важко, тому що для них, якщо в нас газ коштує десь приблизно там $300 чи сьогодні біля 400, то в них він коштує 100. І, звичайно, сказати, що давайте будемо спалювати щось вам не потрібне, проти того, що в них є прості, але виходить. По крайній мірі, три об'єкти досить великих ми там вже реалізовуємо. Дякую за увагу. Я, здається, доніс, що я тут є.